Здрастуйте! Сподіваюся, у вас гарний настрій та тепла погода, бо сьогодні я розповім вам цікаву історію. Мене звати Аміна. Історія мого життя почалася зі втрат, які залишили у моїй душі глибокі рани. Я ще не встигла зрозуміти, що таке справжня батьківська любов, як залишилася сиротою. Батьків у мене не стало дуже рано. Я пам'ятаю лише теплий погляд мами й сильні руки тата, але ці спогади наче туман, що розчиняється з кожним роком. Після їхньої смерті мені здавалося, що весь світ потемнів. Мене забрав до себе дядько. Спершу він був добрим, намагався піклуватися, але швидко втомився від тягаря. Він казав: «Аміно, я люблю тебе, але я теж людина. У мене своя сім'я, свої діти. Розумієш?» Я кивала головою, не наважуючись відповісти. Усередині все кричало: «А як же я? Куди мені подітись?» Згодом мене забрав дідусь, батько моєї мами. Його дім був маленьким, старим, але там я вперше відчула, що таке тепло. Він сідав поруч, клав руку мені на голову і казав: «Доню, Аллах бачить твої сльози, терпи. За кожен біль ти отримаєш нагороду». Я дивилася на нього і вірила. Так і буде. Але його життя обірвалося так само швидко, як і моє дитинство. Після смерті дідуся я залишилася тільки з дядьком по материній лінії. Він справді намагався підтримати мене, та поруч із ним завжди була його дружина. Вона дивилася на мене холодними очима і часто повторювала: «Ти чужа в нашому домі. Ти тут не донька, а тягар». Я намагалася допомагати, щоб вони не сердилися. Кожного ранку я вставала ще до світанку, готувала сніданок, прибирала кімнати, мила посуд, прала білизну. Я була дитиною, але виконувала все, як доросла жінка. Якщо раптом щось робила не так, тітка різко кричала: «Ти навіть цього не можеш зробити правильно, подивися на себе». Я мовчала, ховала сльози і лише ще старанніше виконувала роботу. Одного разу я обережно спитала дядька: «Можна я ще трохи повчуся? Я ж люблю школу». Він на мить задумався, але тітка швидко відповіла за нього: «Яка ще школа? Кому потрібна твоя наука? Люди потім скажуть: у дівчини немає батьків, є лише тітка, і та навіть не навчила її домашній роботі. Ти думаєш, нам потрібні такі розмови?» Дядько подивився на мене винуватим поглядом і сказав тихо: «Пробач, Аміно, залишайся вдома». У той момент я зрозуміла: моє життя – це кухня, прибирання, тиша й чужі погляди, повні докору.
Я навчилася не плакати вголос, бо сльози тільки дратували мою тітку. Замість того я мовчала і ховала біль глибоко в собі. У дворі я часто бачила, як моя кузина, дочка дядька, безтурботно сміялася з подругами. Вона була моєю ровесницею, але в її житті не було ні тяжких обов'язків, ні приниження. Вона дивилася на мене зверхньо, іноді навіть відверталася, аби не вітатися. Для неї я була чимось на кшталт служниці, яка випадково з'явилася під одним дахом. Одного вечора, коли я втомлена сиділа на кухні і доїдала залишки вечері, тітка підійшла і сказала: «Пам'ятай, твоя вдячність нічого не варта. Ми тебе прихистили, годуємо, одягаємо. Будь щаслива вже від цього». Я кивнула і відповіла пошепки: «Дякую». Але в той момент я відчувала лише одне: мій світ обмежився стінами цього дому, і я у ньому чужа. Так минали дні, місяці, роки. Іноді вночі я прокидалася від власних ридань і думала: невже так буде завжди? Невже моє життя – це тільки чужий дім і нескінченна праця? Я ще не знала, що попереду на мене чекають події, які перевернуть усе моє існування і змінять мене назавжди. З часом у домі почали з'являтися розмови про весілля. Коли мені і моїй кузині виповнилося по 18, одна за одною приходили свахи. Люди приходили нібито для того, щоб подивитися на мою кузину, але завжди чомусь їхні очі зупинялися на мені. Це ще більше дратувало тітку. Вона ховала свій гнів у присутності гостей, але варто було лише зачинитися дверям, як починалися крики. «Бачила? Знову на тебе дивились», – шипіла вона. «Невже ти спеціально виходиш перед ними, щоб показати себе?» Я тихо відповідала: «Тітко, я навіть не підходила, я стояла в кутку». «Не бреши мені», – перебивала вона. «Ти хитра. Хочеш, щоб наша дочка залишилася старою дівою, а сама вийшла заміж першою?» Я ковтала сльози й мовчала. Дядько теж почав дивитися на мене підозріло, ніби дійсно повірив у слова своєї дружини. Моя кузина перестала розмовляти зі мною взагалі. Вона демонстративно відверталася, коли я проходила поруч. У домі я стала як тінь. Усі знали, що я племінниця, але насправді я була служницею, якій не належало ні місце за столом, ні право на слово.
Я готувала, прибирала, виконувала будь-яку роботу, а після вечері сиділа сама на кухні, їла залишки і слухала, як вони сміються в іншій кімнаті. Одного вечора тітка нарешті озвучила те, що давно носила в серці: треба видати її заміж першою. Інакше всі відмовляються від нашої дочки. Людям більше подобається ця сирота, ніж вона. Дядько невдоволено подивився на неї. Але ж це моя племінниця. Я не можу віддати її аби куди. Тоді подбай, щоб вона вийшла якнайшвидше, відрізала тітка. Бо інакше твоя дочка так і залишиться в домі. За кілька днів до нас прийшла жінка сваха. Вона сіла посеред кімнати, загорнувшись у шалик, і почала розповідати про наречених. Тітка нахилилася ближче й шепнула їй: «Для нашої племінниці шукай будь-який варіант, головне, щоб забрали швидко». Я стояла в кутку і чула кожне слово. Серце моє стискалося. Я розуміла, для них я лише проблема, яку треба позбутися. Минув час, і сваха привела пропозицію від сім'ї Фахада. Він був єдиним сином своїх батьків, мав роботу в компанії, виглядав привабливо, родина невелика, дім просторий. Дядько довго мовчав, а потім зітхнув. Добре, нехай буде так. Я не наважилася навіть щось сказати. Усе вирішили без мене. Скоро відбулася помолвка, а за нею й весілля. Дядько намагався дати придане, та його можливості були скромними. Він подарував тільки найнеобхідніше. Я вдягала весільну сукню з тремтячими руками. У дзеркалі на мене дивилася гарна молода дівчина, але в очах її світилася не радість, а страх. Після всіх церемоній я переступила поріг нового дому. Мені хотілося вірити, що там буде по-іншому, що нарешті я зможу відчути себе бажаною. Мій чоловік, Фахад, з першого погляду здавався лагідним. Його усмішка знімала напругу, і я подумала, може, доля нарешті змилувалася. Та вже в першу ж ніч я зрозуміла, наскільки жорстоким може бути розчарування. Він увійшов у кімнату, подивився на мене і сказав холодним голосом: «Дівчата зазвичай приносять із собою щедре придане. А що ти принесла? Порожні руки?» Я розгубилася і прошепотіла. Мій дядько дав усе, що міг. Думаєш, ти будеш жити тут, як королева? Перебив він. Вставай, принеси мої туфлі. Я сіла, не вірячи, що це справді мої перші слова від чоловіка. Він різко крикнув: «Ти що, не чуєш?» Я сказав: «Принеси». Я піднялася, принесла його взуття, поставила біля ніг, він схопив другу пару й кинув. І це теж. Швидше.
Коли я не встигла одразу, він різко штовхнув мене. Я ледве втрималася, вхопившись за край ліжка. В очах потемніло, але я мовчала. Фахад вийшов у ванну, повернувся, сів на диван і сказав: «Спи сама на цій ліжанці, я на ній не залишуся. Думав, ти принесеш нове ліжко в придане». Я опустила голову. Сльози котилися самі, без дозволу. Уперше за довгі роки я відчула, мене знову відкинули. Чи в батьківському домі, чи тепер, всюди я залишалася чужою. Тієї ночі я зняла прикраси, зробила омовіння й стала на молитву. Я молилася мовчки, благаючи, щоб серце витримало цей біль. Він спав на дивані, а я сиділа сама в темряві, слухала власні ридання й думала: невже моя доля завжди бути тягарем, завжди чужою? Наступного ранку, коли я ще не встигла висушити очі від нічних сліз, до моєї кімнати увійшла свекруха. Вона подивилася на мене з голови до ніг, ніби зважувала на терезах, а потім сказала: «У нашому домі не сидять без діла. З цього дня всі обов'язки твої: кухня, прибирання, прання. Ти дружина мого сина, отже мусиш довести, що чогось варта». Я кивнула й тихо відповіла: «Добре, я все зроблю». Вона суворо глянула на мене. І без зайвих сліз. Мені не потрібна невістка, яка лише плаче. Того дня я вперше відчула, що моє життя у новій сім'ї буде зовсім не кращим, ніж у старій. Я схилила голову і мовчки взялася за роботу. Я готувала їжу, мила підлогу, розкладала речі, навіть не відпочиваючи. Увечері мої руки були в подряпинах, але я не посміла показати біль. Коли прийшов чоловік, я наважилася обережно сказати: «Фахаде, може, хочеш вечеряти разом? Я приготувала твої улюблені страви». Він навіть не глянув на мене. Постав на стіл і не став дурних запитань. Я сіла осторонь, дивилася, як він їсть, і відчувала, як серце стискається від безсилля. У моїх мріях чоловік завжди був другом і захистом, а в реальності я мала лише холодну байдужість. Минали дні. Я терпіла. Я намагалася знайти у його поведінці хоча б краплю тепла. І одного разу, коли він затримався на роботі і повернувся пізно, я простягнула йому склянку води. Він уперше подивився мені в очі і сказав тихо: «Дякую». Це маленьке слово для мене було ніби світло в темряві. Я трималася за нього, як за рятівну нитку. Я вірила, що з часом він зміниться. Та вже через рік після весілля моє життя знову зруйнувалося. Свекруха почала наполягати. «Де дитина? Стільки часу минуло, а ти ще нічого не народила. Ти безплідна».
Я здригнулася від її слів. "Це не від мене залежить, мамо", прошепотіла я. Вона розсердилася ще більше. "Не смій мене називати мамою. Ти не заслужила. Ти прокляття для нашої сім'ї". Фахад мовчав. Він сидів осторонь, не сказав жодного слова на мій захист. Я дивилася на нього з надією, але він лише опустив очі. Одного ранку він пішов на роботу і приблизно за годину задзвонив телефон. Я взяла слухавку і почула чужий голос. "Це дім пана Фахада?" "Та", відповіла я. "Ваш чоловік потрапив у серйозну аварію. Він більше не з вами". Я закричала: "Що ви говорите? Це неправда. Він же тільки що пішов. Ми робимо свою роботу. Приїжджайте до лікарні і заберіть тіло". Слухавка випала з моїх рук. Я впала на коліна і закрила обличчя руками. Увійшла свекруха, побачила мене і запитала: "Що трапилося?" Я крізь ридання розповіла їй. Вона спершу застигла, а потім заволала: "Це все через тебе. З того дня, як ти переступила наш поріг, у цьому домі не було щастя. Ти з'їла нашого сина". Вона штовхнула мене так, що я вдарилася головою об стіну. Кров потекла по скроні, але вона навіть не зупинилася. Я дивилася на неї крізь сльози і не могла зрозуміти, як можна так ненавидіти людину. Увечері відбулася похоронна молитва. Тіло чоловіка винесли, і тоді свекруха підійшла до мене. Вона била мене по обличчю і кричала: "Геть із нашого дому! Ми не хочемо тебе бачити". Я стояла серед плачу і криків, а потім, опустивши голову, вийшла з дому. Ніхто не зупинив мене. Навіть сусіди відверталися, немов я принесла з собою якесь лихо. На вулиці вже темніло. Я йшла невідомо куди, тримаючи в руці лише одну купюру, що випадково залишилася в моїй кишені. Усе, що в мене було, це біль, порожнеча і невідомий шлях уперед. Я йшла темними вулицями, не знаючи, куди мене занесе доля. Холод пробирав до кісток, а сльози застилали очі. Здавалося, що світ спорожнів, що більше немає жодної людини, якій я потрібна. І раптом я почула приглушений плач. "О Аллах, допоможи мені", повторював жіночий голос. Я зупинилася, озирнулася і помітила в тіні жінку. Вона сиділа просто на землі, тримаючи на руках дитину. Її плечі здригалися від ридань. Я підійшла ближче й тихо спитала: "Сестро, що з вами? Чому ви тут?" Вона підняла заплакані очі і прошепотіла: "Моя дитина. Він дуже хворий. Лікарня відмовляється прийняти його без грошей. Якщо ніхто не допоможе, він помре".
Я подивилася на її руки. Там лежало худе дитяче тільце, бліде, з гарячим лобом. Серце стиснулося від жалю. Я згадала про ту саму купюру, що залишилася в мене в кишені. Єдине, що я мала. Я витягла її і простягнула жінці. Візьміть. Відведіть малюка в лікарню. Не втрачайте часу. Вона здивовано дивилася на мене. Сестро, ти сама без дому, без нічого. Чому віддаєш останнє? Бо твоя дитина має право жити. І якщо ці гроші врятують його, то я не дарма їх віддала, відповіла я. Жінка притиснула купюру до грудей і заплакала ще більше, але то вже були сльози подяки. Аллах благословить тебе. Ти навіть не уявляєш, що зробила для мене. Я теж не витримала і почала плакати. Ми сиділи поруч, обидві в сльозах, дві чужі жінки, яких звела разом доля. Вона обережно взяла мене за руку. Розкажи мені, чому ти сама? Чому плачеш? І тоді я відкрила їй своє серце. Сьогодні зранку мій чоловік пішов на роботу. За годину подзвонили, сказали, що він загинув. Його тіло привезли додому. І ще до того, як його поховали, свекруха звинуватила мене у всіх бідах і вигнала на вулицю. У мене немає дому, немає рідних, нікуди йти. Вона слухала мовчки, а потім промовила тихо. Ти не втратила все. Є Аллах. Він бачить твої сльози. І знай, скоро твоє життя зміниться. Повернися в дім чоловіка, і ти почуєш добру звістку. Я здригнулася від її слів. Як це можливо? Спитала я. Вони ж мене вигнали. Вони ненавидять мене. Жінка загадково всміхнулася. Просто піди. Повір, Аллах не залишить тебе. Вона піднялася, взяла дитину і пішла вузькою вуличкою, навіть не озирнувшись. А я сиділа ще довго, повторюючи про себе її слова. Добра звістка. Повернися. Нарешті я підвелася і пішла назад, до того дому, з якого мене вигнали. Серце калатало так, ніби мало вискочити з грудей. Коли я підійшла, то побачила порожні ноші перед дверима, лепестки троянд валялися на землі, пахощі ладану ще витали в повітрі. Але тіла більше не було. Я зайшла тихо, зробила кілька кроків і раптом почула голос. Тепер усе скінчилося. Нарешті ми звільнилися від неї. Тепер можна готувати весілля з надією. Я застигла.
Це був голос мого чоловіка, мій чоловік, якого я оплакувала весь день. "Сину", долинув голос свекрухи, "добре, що ти погодився. Інакше ми ніколи б не позбулися цієї дівчини. Тепер у нас усе буде, як ми хотіли". Я не витримала, відчинила двері і ступила в кімнату. Всі завмерли. Чоловік бліднув на очах, свекор відсахнувся, свекруха скривилася. "Аміно!" – почав чоловік, але я перебила його криком. "Навіщо? Чому ви так зі мною? Як ви могли влаштувати такий спектакль? Ви поховали мене живцем, щоб позбутися?" Я підійшла ближче. Сльози текли по обличчю. Якщо ти не хотів мене, Фахаде міг сказати просто. Я би пішла сама. Але чому така жорстокість? Він опустив голову, а свекруха спробувала заговорити. "Замовкни! Ти була тут лише для роботи. Ти ніколи не була нашою родиною." Я дивилася на них і відчувала, що моє серце розривається. У той момент я вперше зрозуміла: навіть смерть для них була менш страшною, ніж моя присутність у їхньому домі. Я стояла посеред кімнати, дивлячись на свого живого чоловіка, який щойно зрадив мене гірше, ніж смерть могла б зрадити. Ноги підкошувалися, серце билося так сильно, що я ледве дихала. "Ти був для мене всім", – прошепотіла я. "Я вірила тобі, любила тебе, навіть коли ти принижував мене. Я думала, Аллах випробовує мене через тебе. Але те, що ви зробили, це не просто зрада. Це похорон моєї душі." Фахад підняв голову. Його очі наповнилися сльозами, але це не викликало в мені жалю. Я бачила перед собою людину, яка віддала мене на поталу приниженням, яка погодилася зі смертю мене в серцях інших. "Пробач", – сказав він тихо. "Я не думав, що все зайде так далеко." "Мама", – вона тиснула. "Не думав?" Я крикнула так, що луна відбилася від стін. "Мені зателефонували і сказали, що ти мертвий. Я плакала, рвала серце на шматки, проклинала себе, думаючи, що винна в твоїй загибелі. А ти в цей час сидів тут, обговорював весілля з іншою." Свекруха різко втрутилась. "Замовкни, ми робили все правильно. Така, як ти, негідна нашого сина. Він повинен бути з надією, а не з сиротою, без роду й приданого." Я відчувала, як земля знову вислизає з-під ніг. Та цього разу я не впала. Я трималася за власну гідність. Все, чого я хотіла, це любов і повага, сказала я, дивлячись просто у вічі Фахаду. Я ніколи не просила у тебе багатства. Я просила лише, щоб ти не відвертався від мене. Чи це так багато? Він затремтів, схопив мене за руку, його голос зірвався. "Я кохаю тебе, Аміно. Пробач."
Я зробив помилку. Я сам злякався власної слабкості. Мама говорила, що без приданого ти не вартуєш нічого. Я дозволив їй отруїти мене. Але коли ти пішла, я зрозумів, що без тебе я нічого не вартий. Свекруха закричала, немов поранений звір. Замовкни, сину. Ти не бачиш? Вона знову зачаровує тебе своїми словами. Вона хитра, як і всі бездомні дівчата. Але Фахат уперше різко обірвав її. Досить, мама. Вона ба моя дружина. І віднині в цьому домі ніхто не сміє ображати її. У кімнаті повисла тиша. Я дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. Його слова звучали щиро, його очі були повні каяття. Але рана в моєму серці була такою глибокою, що я не могла одразу повірити. Фахаде, прошепотіла я, ти забрав у мене все. Мою віру, мою надію, мій спокій. Ти поховав мене живцем. Як я можу знову довіряти тобі? Він впав на коліна переді мною. Дай мені шанс. Я зроблю все, щоб довести свою любов. Я змінюся, я клянусь, я бачила, як його плечі здригалися, як він уперше плакав не від гніву, а від сорому. І в той момент я відчула, що моя сила у моїй здатності пробачати. Але пробачити не означало забути. Я підняла його з підлоги, витерла його сльози і сказала: якщо Аллах дав мені витримку пережити цей біль, то я знайду в собі сили жити далі. Але пам'ятай, якщо ще раз ти зрадиш мою довіру, я піду. І цього разу вже не повернуся. Він кивнув, його обличчя світилися рішучістю, а свекруха відвернулася, не сказавши жодного слова. Тієї ночі я довго лежала, дивлячись у темряву. Я знала, все, що сталося, залишило в мені слід назавжди. Це був не кінець історії, а лише початок мого нового життя. Життя жінки, яка зрозуміла, що навіть найгірша зрада не може зламати серце, сповнене віри.